На виборах в Індії навіть використовували мертві душі. У січні минулого року у мережі з'явилося відео одного з найвідоміших індійських політиків Карунаніді. У ролику він хвалив свого сина, який за сумісництвом є лідером однієї з двох провідних партій індійського штату Тамілнад.
கலைஞர் உரிமைத் தொகையாக ஆயிரம் ரூபாய்.
This is a message by M. Karunanidhi, one of India's most prominent political figures in its post-independence history. In January twenty twenty-four, he apparently delivered a speech praising his son, now the leader of his father's party, for his work during the COVID nineteen pandemic.
До чого ж тут мертві душі? А до того, що Карунаніді помер ще у вісімнадцятому році, а відео, яке з'явилося напередодні виборів, це звичайний діпфейк. Використання померлих лідерів у політичних кампаніях досить популярне явище. Такі згенеровані звернення можуть бути ефективною комунікаційною стратегією і впливати на думку виборців, особливо якщо вони персоналізовані та надіслані через соцмережі.